Втрачена хоругва – квест, присвячений Дню захисників та захисниць України, провели для учнів старших класів у парку Чекмана.
Молодіжний центр є організатором спільно з управлінням молоді і спорту. Організовували квест. Квест у нас перенесений, мав бути першого числа, але були погані погодні умови, тому перенесли на сьогодні. Сьогодні дуже гарна погода. Квести зазвичай проводяться на різні тематики. Молодіжний центр часто проводить квести. І такий квест минулого року, якщо я не помиляюсь, був, але, можливо, не такий масштабний.
Бере участь понад п'ятдесят дітей. Їхнє завдання – знайти хоругву. Для цього їм треба знайти двадцять шість точок в парку імені Чекмана. Кожна точка має своє число, і ці числа підкажуть їм, де шукати цю хоругву. Тобто це є квест з орієнтування, плюс історична основа, бо на плакатах зображені воїни українські різних історичних епох, від Русі починаючи. І також це для них командна робота і такий би тімбілдинг для того, щоб згуртувати їх в ці часи.
Основна мета квесту – виховання у молоді готовності до національного спротиву, формування громадянської позиції та підвищення знань про захист держави. Охочих взяти участь у грі було чимало, адже це не лише пізнавально, а й доволі цікаво та емоційно.
Квест доволі цікавий, піднімає командний дух, ми з'єднуємося якось. В команді шість учасників. Чесно кажучи, це була не моя ініціатива. Мені, до мене підійшла вчителька і сказала, що потрібен, потрібні учасники на цей конкурс, але я був не проти.
Квест справді, як на мене, неймовірно цікавий, неймовірно важлива, як на мене, ініціатива для залучення молоді. Справді гарна організація. Були відхилення від, ну, значні відхилення від різних стежок, доріг і тому подібне. Були декілька точок, які були позначені, ну, які були насправді набагато далі від позначення. Проте загалом, загалом непогано.
Окрім цікавих конкурсів, учасники квесту мали можливість поспілкуватися із військовослужбовцями та покращити навички надання домедичної допомоги. Для цього до організації заходу долучився Червоний Хрест.
Наша локація називається «Надай першу допомогу». І у нас буде сьогодні гра інтерактивна «Загін першої допомоги», де дітки зроблять такий зріз знань, да, на те, як можна надати допомогу тут і зараз, коли щось трапилося. Є завдання, дитина відповідає, якщо відповідь неправильна, допомагає команда, якщо знову неправильна відповідь, тоді наш інструктор або я, інструктор Ірина, вона відійшла зараз, от, ми розповідаємо, як правильно надати допомогу.
До завершення гри на усіх охочих чекав смачний подарунок. На вогнищі для присутніх приготували куліш. Саме ця страва є символом козацького духу та сили.
Сало, м'ясо, морква, цибуля. І е, саме головне в кулішу – це пшоно. Я думаю, чоловік сто ми нагодуємо сьогодні. На любих заходах, дні міста і, і козацькі товариства зустрічалися. Зараз вони трошки воюють, але я думаю, після перемоги ми, ми ще наваримо кулішів.
Такі заходи, як «Втрачена хоругва», є частиною навчання та формування національно-патріотичної молоді. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.